Шановні присутні, шановні наші гості, мабуть, не тільки наша кафедра, якій виповнюється в цьому році двадцять років уже, а мабуть, і університет вперше зустрічає такий потужний науковий десант фахівців, інтелектуалів, спеціалістів, дуже фанатичних в своїй справі людей. Перше, я вклоняюся вашим, вашій мужності, що в такі важкі часи випробувань, які, які переживає наша Україна, наш народ, ви не забуваєте про свій головний, наш основний обов'язок – постійну наукову роботу, дослідження і сприяння, сприяння вихованню нашої молоді, перш за все, дітей і молоді. Скажу, що наша кафедра вперше на Україні впроваджує нові технології евристичного навчання, яке найбільше, найближче, на наш погляд, найкраще відповідає головній національній меті освіти – творчої самореалізації громадянина України, патріота України протягом життя. Це дуже важливо для нас, тому що діти в сьогоднішній школі переживають кризу, вони часто її оцінюють як в'язницю, як те місце, де їм незручно жити і вчитися. Перш за все, жити там не дуже зручно. І тому ми разом з експериментальними школами, разом з моїми колегами ведемо, ну, на наш погляд, сьогодні найважчу роботу для того, щоб розкріпачити школу, для того, щоб навчити і вчителя, і дітей почувати себе щасливим на будь-якому уроці. А таке щастя приносить тільки творчість. Евристичне навчання тим і привабливе для дитини, і для педагога, тим привабливе, що більшу частину навчальної роботи вони проводять як, як творчий пошук, як творчу діяльність, тому що існує відкрита великим, великими американськими дослідниками Маслоу і Роджерсом закономірність. Все наше життя поділяється на дві частини. На рутинну роботу, яка знищує нас, яка відбирає енергію і сили. Але природа мудра, вона антитезою до рутинної роботи додала роботу творчу, яка додає сили. Е, Заміщає рутинну роботу радістю, заміщає е, існування сіре існуванням святковим. І тому і, і бачимо ми. У нас зараз записані, е, записані уроки, ну, мабуть, сотні уроків, уроків з, з великої кількості предметів і математики, і літератури, і, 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 і всього іншого, де діти дійсно щасливо себе почувають. І це видно. До речі, психологи, коли подивилися, не, проаналізували, продіагностували, продіагностували стан дітей, відмічають, що навіть після п'ятого-шостого уроку, якщо у дітей і вчителя переважає творча діяльність, вони фізично, психічно, морально відчувають себе краще, менша втома, менша ненависть до, до рутинної роботи. Але ж без рутини нікуди не дітися. Треба і, і вивчати правила, запам'ятовувати, повторювати там і, і, і все інше. Тому і існує така річ. І ще важливо, що е, коли впроваджується евристичне навчання, ми досягаємо, бажаємо досягти того, щоб дійсно дитина реалізовувалася. А сьогодні, і це наша ідея, яку ми впроваджуємо, сьогодні самореалізація і виражається в тому, що діти створюють власний освітній продукт. В цьому іде реалізація чи не, не йде. Вони створюють продукт, як інші, як в, в інтелектуальній, так і в фізичній, в усіх інших е, областях діяльності людини. Я повинен сьогодні вітати людей, які натхненно, фанатично, самовіддано віддають свої сили новій системі виховання, хортингу як системи виховання, не просто фізичним вправам, а як системи виховання, якою вони, оці прекрасні ентузіасти, хочуть замінити сьогоднішнє національне виховання, яке дуже таке різне і, і здається, здається, таке, яке не має сьогодні чомусь, не має провідної ідеї, немає ідеї, яка захоплює дитину, яка захоплює педагога. Так от ті, на, на чолі з вашими, з вашими спеціалістами і І Віталієм Володимировичем, Зоя Михайлівна, і головний наш провідник нової ідеї, нової ідеї Eduard Yeromenko ж правильно, да, говорити, який сьогодні віддає сили і віддавав сили на те, щоб сьогодні в країні цей національний вид і спорту, і національна система виховання, виховання кращих якостей, це і відданості батьківщині, це і терплячості, це і відданості тим вправам, тим, тим заняттям, які, які тут є. Це непроста робота. Так як нам не просто сьогодні виживати, бо сьогоднішні вузи чомусь, чомусь пішли, і це не без вказівки з-за кордону, так от я сміливо говорю, не без такої вказівки. Вони перейшли на теорію і, і, і теоретичні заняття головне місце займають замість того, щоб так, як робиться в цивілізованих країнах в Америці, Англії, Фінляндії, я бачив. Там більшу частину професор і, і, і доцент витрачає не на лекції, а на, а на кольоквіумі, на практичні заняття, на консультації з дітьми. Розумієте, в чому нове, що ми хочемо сьогодні ствердити в українській освіті? Щоб зранку лекція йшла тільки астрономічну годину, і до одинадцяти-дванадцяти все закінчувалося. Потім студенти йшли в лабораторії, в бібліотеки, в кабінети, куди завгодно. А потім з шістнадцятої чи сімнадцятої години приходили до Миколи Дмитровича, Олександра Івановича і всіх інших, і звітували, що вони могли. І, і зада-, ставили запитання. А оце я не розумію, як ви, Микола Дмитрович, можете мені роз, е, роз'яснити все це? Чого? От, от така нормальна, нормальна освіта вивела Сінгапур на перше місце в світі. Система, яка не вимагає е, величезних, величезних витрат бюджету. Просто змінити треба ставлення таким чином. Таким же чином і, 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 і музикантів, і спортсменів готують, в тому числі з хортингу. Ніякими лекціями не можна, я думаю, не можна виховати, поки не, не запрацює все інше. Я завершую свій виступ тим, що ми взяли на себе величезну Величезне піклування за роботою козацьких класів. Створено їх уже більше десятка у нас в, в місті і області. Починаються вони навіть вчора ви бачили з, з дошкільнят. І наша думка, немає сьогодні альтернативи національному вихованню, крім освоєння прекрасних традицій свобідного, свободолюбивого козацтва. Але наголошу, в зв'язку з тим, що наша кафедра творча, творчість і інноваційні технології, скажу, що старими методами сьогодні до козацького виховання не можна притягти дітей. Ми розробляємо зараз концепцію неокозацької педагогіки, щоб все цікаве, яке є у козацтва, було адаптоване до сучасних умов, до того, щоб, до того, щоб в козацьких класах формувався оцей учнівський колектив на основі єдиних демократичних вимог до всіх і кожного, однаково від директора до першокласника, вироблених учнями, вчителями, батьками, спільних рішень, обов'язкових для всіх, на основі колективного доброзичливого діалогу, який був, але який, на наш погляд, по аналізу, не був досконалим в козацькій спільноті, не був ще, бо діалог – це досягнення двадцятого і двадцять першого століття. Чому зараз мир в Європі? Ми відповідаємо, а тому що люди навчилися слухати одне одного, і керівники разом приймають рішення, де війна виключена як, як спосіб розв'язання суперечностей. Виключена, немає війни. Треба тільки домовлятися. І я думаю, що і діалог, який ми ведемо, тяжкий діалог із Росією, і з іншими, єдиний спосіб закінчити війну на нашій землі. Це страхіття, це нещастя, це трагедія, яка, яка заважає сьогодні і науці, і мистецтву, і, і людям жити. На основах неокозацької педагогіки вироблені кодекси козацької честі, заповіти, які існують сьогодні в школі. Вчитись на совість. Не відмінно, не добре, а вчитись на совість. Працювати відмінно, берегти честь класу і школи. Не тільки зберігати, а й постійно збагачувати рідну природу. Бо ми тільки говоримо екологічно, це зберегти те, що нам досталося. Та ні, в двадцять п'ятій школі вчора ви слухали виступ Ліни Миколаївни, насаджено козацький ліс. Розумієте, це повернутись до природи. Виявляється, що окремі рослини самі спроможні вижити і запросити сюди інші, інші рослини, коли людина не, не втручається туди. Виростають цілі, цілі такі рекреації дикої природи, без якої немає сучасного, сучасної цивілізованої людини. Я думаю, що нам потрібно, і, і, на останнє вже, щоб дуже мало часу, на останнє, нам думається, що хортинг як система національного виховання найкраще сьогодні підійде, переможніше буде крокувати, якщо вона перш за все буде втілюватися в козацьких класах, в козацькій спільноті. Діти хочуть мати дуже серйозні, серйозні чинники для свого розвитку, а їм подають такі прекрасні речі, як хортинг, як не тільки єдиноборство, а як спосіб життя, як відстоювання своєї честі, достоїнства, терплячості і, і людської гідності. Думаємо, мені хочеться звернутися і до президента е, Федерації хортингу, і до всіх вас, шановні мої колеги, вчені, щоб дійсно це стало, стало одною з ваших концепцій, просто пропозиція, що перш за все, і ми вас тоді не підведемо, ми будемо старатися, щоб в козацьких класах дуже активно освоювався хортинг згідно з віковими особливостями дітей дошкільного, молодшого шкільного, середнього віку і так далі. Я ще раз дуже вдячний за, за те, що ви приїхали до нас таким потужним, інтелектуальним, науковим, дослідницьким, творчим колективом. Ми, ми обов'язково зробимо все, щоб слід тут позитивний вашого, вашої присутності в нашому університеті був, був плідним.
був ефективним і був радісним. Бо ми працюємо зараз для того, щоб діти сьогоднішні і завтрашні виросли не просто патріотами, що теж важливо, а дуже щасливими людьми. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Шановні друзі, моя пропозиція зараз дати слово Зубалію Миколі Дмитровичу, нашому корифею лабораторії фізичного розвитку Національної академії наук. Давайте. Щоб ми швиденько і активно.
Так, так. Ну, протягом десяти хвилин.
Шановні колеги, шановні друзі, мій виступ буде присвячений методам військово-патріотичного виховання хортингістів старших класів.
Я, я постарався вложити.
Вивчення літературних джерел, я ж в темпі, бо розтягуємо, да? Вивчення літературних джерел та існуючий досвід переконливо доводить, що завдання військово-патріотичного виховання хортингістів старших класів не можна успішно вирішувати з допомогою одного або групи методів, навіть якщо вчителі фізичної культури, викладачі предмета захист вітчизни, тренери з хортингу професійно володіють з ними. З огляду на це найкраще військово-патріотичному вихованні хортингістів застосовувати певну систему методів, об'єднаних у класифікації, яка передбачає розподіл методів у тісні пов'язані е, між собою групи, виходячи із загальних ознак і фіксованих закономірностей зв'язку між ними. Вивчення різних точок зору відомих учених і методистів на проблему класифікації методів військово-патріотичного виховання учнів старших класів відбиває природний процес диференціації та інтеграції знань про них. Усе виразнішим стає різносторонній комплексний підхід до якісної характеристики суті класифікації методів військово-патріотичного виховання хортингістів, обґрунтування закономірностей і функціонування взаємодії та безпосереднього застосування в практичній позакласній роботі загальноосвітніх навчальних закладів і спортивних секцій з хортингу. Це переконливо доводить, що визріла реальні можливості для узагальнення систематизації уявлень про методи військово-патріотичного виховання хортингістів до призовного віку на основі методології цілісного підходу до виховання та теорії особистісно зорієнтованого виховання, розробленої Іваном Дмитровичем Бехом, яка ґрунтується на методологічних принципах гуманістичної педагогіки та психології. Виходячи з цього, можна стверджувати, що в військово-патріотичному вихованні хортингістів до призовного віку підходять теоретичні положення, що побудови класифікацій е, Класифікації їх ці сучасні, послідовні, стабільні, відбивають багатосторонній комплексний підхід до групування та характеристики змісту та сутності виховних методів. Спираючись на теоретичні положення щодо створення класифікацій методів, враховуючи специфіку військово-патріотичного виховання хортингістів, запропоновано класифікацію, внесено цілу низку змін і доповнень. Зокрема, визначено чотири групи методів, уточнено їхні назви, запроваджено нові методики, їх сполучення та поняття, що характерні військово-патріотичному вихованню. До першої групи методів входять методи формування в хортингістів патріотичної свідомості, поглядів та переконань. Теоретичні основи обґрунтування цієї групи методів військово-патріотичного виховання спираються на принцип єдності свідомості та діяльності. Йдеться про те, що активним захисником своєї країни майбутній воїн стане не внаслідок цілеспрямованої зовнішньої діяльності, а переважно завдяки внутрішній усвідомленій потребі у своєму військово-патріотичному вихованні через високу свідомість, активну розумову діяльність. <clears throat> Ця діяльність має бути спрямована на досягнення хортингістами <clears throat> загальнолюдських і соціальних цінностей, які впливають на формування в них патріотичних понять, суджень, оцінок, що лежать в основі поглядів і переконань особистості. До цієї групи входять методи роз, розповіді, бесіди, лекції, диспуту, прикладу, переконання, дії громадської думки тощо. Друга група включає методи організації військово-патріотичної діяльності та формування особистого досвіду поведінки хортингістів до призовного віку. Їх об'єднання пояснюється тим, що військово-патріотична діяльність виражає не тільки внутрішню позицію, зміст особистості хортингіста, а й вирішальним фактором його саморозвитку та самовиховання. Адже в процесі активної усвідомлення військово-патріотичної діяльності забезпечується його <clears throat> різнобічна підготовка, освоюється дійсність, збуджується пізнавальний інтерес, патріотичні почуття, свідомість, виникають нові усвідомлені потреби, формуються індивідуальні стосунки. Хортингісти до призовного віку також активізуються вольові зусилля, нагромаджується особистий досвід патріотичного поводження, особливо в екстремальних умовах, які часто вимагають великої віддачі моральних, фізичних сил, а інколи й самопожертвування на благо свого народу, рідної землі, країни. В ці групи входять методи педагогічної вимоги, доручення, вправ, привчання, пошуку, виховних ситуацій та інше. До третьої групи входять методи стимулювання і мотивації військово-патріотичної діяльності.
<clears throat> Хортингісти спрямовані на підготовку до військової служби і захисту своєї країни, має отримати громадську оцінку і визнання, покликані закріплювати за зміцнюють мотиви і форми їхньої поведінки в екстремальних умовах, що наближені до військової служби. Крім того, означену діяльність необхідно постійно стимулювати, спонукаючи інтерес, думки, почуття та дії хортингістів до призовного віку в престижному і потрібному для суспільства України напрямі. В цю групу входять методи змагання, заохочення, примушення, перспективи тощо. Четверта група включає методи самовиховання і самопідготовки хортингістів до призовного віку до військової служби. Виокремлення цієї групи методів військово-патріотичного виховання хортингістів старших класів пояснюється особливостями їхнього віку, інтенсивним проявом у них усвідомлені потреби в самовихованні, самоствердженні та самопідготовці до майбутньої професійної діяльності військової служби. У дослідженнях Беха, Ковальова, Кочетова, Рувінського переконливо показано, що особистість актив, є активною силою не тільки в побудові оточуючого світ, світу відносно своїх потреб, а й у власному формуванні, формуванні особистості. До того ж, <clears throat> військово-патріотичне виховання, самовиховання і самопідготовка – дві сторони єдиного процесу формування і удосконалення активного та свідомого хортингіста до призовного віку, формування в нього почуття патріотичного обов'язку, позитивного ставлення до такої соціально важливої діяльності, як служба в армії, захист незалежності України. До цієї групи належать методи самозобов'язання, самопереконання, виконання самостійних вправ, самоспостереження, самоконтроль і самозвіт тощо. Таким чином, групування методів військово-патріотичного виховання у наведеній класифікації науково обґрунтовано, обґрунтовано спираються на загальновизнану психології, педагогіці теорію діяльності, що враховує специфіку військово-патріотичного виховання хортингістів в складних сучасних умовах. Крім того, класифікація відбиває новітні досягнення теорії виховання особистості, узагальнює багаторічні дискусії науковців і практики щодо групування виховних методів, застосування їх, їх за умов демократизації загальноосвітньої школи. Ураховано тут і тривалі суперечки педагогів, військових, учених щодо механічного перенесення в школу методики військово-патріотичного військового виховання. При створенні приведеної класифікації розроб... зроблено наголос на індивідуалізацію військово-патріотичного від... під... виховання і самопідготовки хортингістів до призовного віку до військової служби в складних сучасних умовах. А, адже в майбутньому Збройні сили України будуть професійною армією, для якої самовиховання, самопідготовка до призовної молоді має основоположне значення, оскільки закладують найнадійніший фундамент для їхньої майбутньої професійної діяльності. Разом з тим зауважимо, що розглянута в загальних рисах класифікація методів військово-патріотичного виховання учнів хортингістів старших класів не є сталою, незмінною. По-перше, вона, як і будь-яка інша класифікація, динамічна, зручна для наукового аналізу методів у різних аспектах, для визначення закономірностей їх групування, виявлення загальних специфічних суттєвих і випадкових особливостей, що проявляються в процесі їх застосування в загальноосвітніх навчальних закладах. По-друге, на, за реалізацію умов педагогічного процесу наведена класифікація має постійно змінюватися, вдосконалюватись, розвиватися, оскільки методи військово-патріотичного виховання перебувають у складній і суперечливій єдності. По-третє, розвиток становлення існуючої системи методів багато в чому залежить від змін, які відбуваються в житті нашого суспільства і українській державі, від нової мети завдань військово-патріотичного виховання, що виникають на кожному етапі розвитку загальноосвітньої школи, позашкільних виховних закладів, Збройних сил України та їх формувань. По-четверте, стан класифікацій методів військово-патріотичного виховання залежить від рівня свідом... свідомості, моральної, психологічної, технічної, фізичної підготовленості хортингістів старших класів, педагогічної майстерності вчителів фізичної вихователів, викладачів предмета захист вітчизни, тренерів спортивних секцій з хортинг, що працюють з допризовною молоддю в загальноосвітніх навчальних закладах. Дякую за увагу. Все.
Все, дякую, Микола.